Все те саме перепишіть, тільки інший заявник.
Там я ж не можу, все те саме буде. Час буде інший.
Угу.
Оцю копію витягну візьміть собі, щоб у вас була.
То я ж сфоткала.
Давайте, знаєте, як у нас підписом дам. Це давайте сюди, щоб у вас підписом був реєстратора.
А нам би той теж, будь ласка, дайте.
А я то й сфоткала все, я тобі сказала.
Дайте я ще, будь ласка, сфотографую.
А ну що, що-то повлияє чи що?
Ще краще. Дайте, будь ласка, два чистих аркуша. Два чистих аркуша дайте, ми зробимо копії.
Та я вам зараз дам, зробимо все.
Для чого ви рвете? Для чого ви хапаєте?
Ну я
Людина в мене з рук виривала.
Та ви ж хапаєте, ну ведіть себе якось
Я взяв, а
ж вам кажу, що
цивілізовано.
людина ви.
зробимо.
Зараз зроблять вам, не треба.
Зробіть, будь ласка.
Зробимо, що ви все зараз зробимо?
Будь ласка, тут зробіть.
Ми самі вам зробимо копії, не треба тут
І сразу.
Ось тут зробіть.
самоуправничати.
Не виносьте, будь ласка, документи.
Ну так ми зараз зробимо, не треба тут самоуправничати.
Зараз ми закінчимо це питання, все зробимо.
Ви ж
Документи, будь ласка, не виносьте, а зробіть копії.
якось поступово. Тож зараз хай напишуть заяву, зараз зробимо вам копії, заспокойтеся, все буде хорошо.
Юлія Степанівна подає заяву, а я хочу зробити копію.
Ну, а ви теж там заявник чи ні?
Пускай Юлія Степанівна зараз подасть заяву, ми зробимо.
Ті заяви, ви заявник чи
Неважливо.
Тож дай,
ні?
Там так.
я йому зроблю копію, хай успокоїться.
По тій заяві я.
Це ж.
А ви ж кажете з повагою.
Ось тут можна покласти.
Ну а то що, а яка ж повага є?
Ось тут.
Хапати, хапати, виривати.
Зверху покласти. Воно зразу з дві копії зробить.
Ще раз. Що зробити?
Ось сюди можна покласти. Текстом доверху. Ми вже просто пробували. Тут треба чисті аркуші покласти.
Щас ми вам все зробимо.